Угу.
Дай мені, Саша, теж поцілував. Є ще лишня чи ні? Так, ну.
Є?
Я готова.
Добрий день, шановні присутні. <clears throat> Сьогодні пропоную провести комісію з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи. Кое-які пропозиції щодо роботи комісії?
Розпочати комісію.
Розпочати.
Розпочати роботу комісії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Значить, на засіданні комісії присутні Притан Іван Васильович, Селяник Василь Михайлович, Щур Михайло Михайлович. Відсутній Карпович Василь Іванович.
Запрошені.
Прошу?
Запрошені.
Плюс на засіданні комісії запрошені сільський голова Пиринець Віталій Валерійович, начальник відділу з питань земельних ресурсів та екології Гусів Олександр Валерійович, начальник відділу головний архітектор Шароян Роман Шарович, депутат від округу номер 7 Зозулич Іван Іванович і адміністратор ЦНАПу Пилипецької сільської ради Болехан Роман Романович. Значить, на порядок денний комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи винесено слідуюче питання. Значить, перше питання. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ПрАТ Закарпатобленерго в урочищі Стини. Друге питання. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ПрАТ Закарпатобленерго в урочищі Шумина. Третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПрАТ Закарпаття Обленерго в селі Іски КТП 317. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПрАТ Закарпаття Обленерго у селі Буковець КТП 322. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, включаючи до переліку земельних ділянок права оренди, на які виставлятиметься на земельні торги окремими лотами та продаж прав оренди земельних ділянок на конкурентних засадах на земельних торгах у сфері електронного аукціону. Про визначення земельних ділянок, призначених для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та проведення земельних торгів у формі аукціону за межами населеного пункту село Пилипець.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею 024 га. Слідуюче. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під польову дорогу в урочище Синівська. Слідуюче. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продажу у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення в селі Келечин, товариство з обмеженою відповідальністю «Екопарк Келечин». Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 4,73 га, урочище Ялина, цільове призначення якої змінюється. Слідуюче. Про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Пилипецької сільської територіальної громади Хустського району Закарпатської області. Ці всі питання, які я прочитав, ми віднесемо до першого блоку. Я прошу всіх відповідальних за доповідання по цих питаннях, прошу почергово доповісти комісії.
Так, з приводу перших трьох питань, це йде мова про обленерго. Ми передаємо їм, надаємо дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо опор одностоякових і двохстоякових у урочищах Стини та Шумина. І третє питання – це затвердження проекту щодо надання земельної ділянки в оренду в КТП 317 Ліїзки. І четверте затвердження проекту і надання в оренду КТП 322 селі Буковець. Ставку ми насилаємо почти максимальну 11% із 12 можливих. І пропоную винести ці питання на чергову сесію.
Добре, у кого які питання є до доповідача?
Нема питань.
Якщо немає питань, я пропоную прийняти ці три питання блоком за основу. Хто за? Хто проти, утримався, нема. Якщо є якісь ще доповнення, побажання, нема?
Без доповнень.
Тоді пропоную ці три питання прийняти в цілому. Хто за? Проти, утримався, ці питання прийняті. Слідуюче питання про затвердження технічної документації на право оренди, які встановлюються на земельні території окремими лотами.
Не слідуюче.
Хто доповідає?
Саша, ти все, чи я?
Ну, краще, може, ти там володієш.
Йде Мова про затвердження технічної документації з нормативно-грошової ділянки на земельні ділянки комунальної власності в селі Пилипець. Йде мова про 16 земельних ділянок, які розташовані на території села Пилипець, які ми пропонуємо винести у формі лоту на аукціон з подальшою передачею їх в оренду.
Тобто це землі комунальної власності, які пропонується винести.
Це бувші землі лісові, бувші лісового призначення, які пройшли відповідну процедуру. Зараз, тобто їх змінили цільове призначення з лісової категорії на комерцію, і зараз вони були передані з обласної адміністрації на сільську раду. Зараз засідала комісія по нормативно-грошовій оцінці, і ми пропонуємо їх виставити на аукціон.
Тобто вони вже є в комунальній власності нашої громади.
Вони вже є в комунальній власності, так.
Так.
Вони вже є в комунальній власності.
Питання до доповідача.
Йде мова про розвиток гірськолижного курорту на території села Пилипець. Це в основному це є траса спуску.
Питання немає. Слідуюче питання про визначення.
Нема питань.
Тут є ще, можу зачитати всі пункти. Затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення на території Пилипецької сільської ради. Затвердити перелік земельних ділянок комунальної власності для продажу права оренди на них на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Продати право оренди на земельні ділянки, зазначені в додатку номер 1 цього рішення. Всі земельні ділянки знаходяться в Пилипці, площа земельних ділянок 55 га. Встановити умови земельних торгів по лотах згідно з додатком 2 до цього рішення, стартовий розмір річної орендної плати за користування земельними ділянками в розмірі 3% нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Крок земельних торгів у розмірі 1%, розмір гарантійного внеску за лотом у розмірі 30%. Строк користування оренди земельних ділянок 49 років. Встановити умови користування земельної ділянки, використовувати земельні ділянки за цільовим призначенням відповідно до умов договору оренди землі, місцевих правил забудови та з дотриманням обмежень, установлених згідно з порядком ведення державного земельного кадастру. Доручити начальнику відділу правової роботи, управління персоналом, документообігу та контролю Пилипецької сільської ради Організувати та провести земельні торги у формі аукціону відповідно до статей 135-139 Земельного кодексу. Зобов'язати переможців земельних торгів відшкодувати втрати, здійснені організатором на підготовку лотів до проведення торгів згідно з рахунками відповідно до частини. Тобто, хто буде переможцем, тот і понесе втрати за проведення аукціону. Уповноважити голову Пилипецької сільської ради від імені організатора підписати протоколи про результати торгів, договори оренди землі та інші документи з питань проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи Пилипецької сільської ради. Йде мова про розвиток, йде мова про оренду, яку буде платити переможець в сільську раду. Це, в першу чергу, це наповнення бюджету. Тому рекомендую до затвердження.
Питання до доповідача є?
Немає питань.
Дивіться, у мене таке питання. Чи в силі ми, як скажемо, як комісія чи сесія, от скажімо, якщо вони виграють ці торги, ставити їм питання щодо введення в експлуатацію. Чи що я маю на увазі? От, скажімо, вони виграли і не роблять нічого, чекають і то, щоб вони цільове призначення якби є цієї земельної ділянки, щоб вони щось робили на цій цільовій ділянці, не просто взяли і цільова ділянка просто вона стоїть. І самі не роблять, і другим не дають.
Це питання буде в більшості до начальника правової роботи. Якщо ми можемо укласти договір якийсь з умовою, тоді можливо.
Ну так, все правильно, треба робити,
Може, договір з умовою
Ну,
щоб просто.
якийсь ми будемо.
ні, ну просто вони зараз возьмуть і самі не роблять, і другим не дають робити.
Ну так, а наповнення бюджету йде.
Дивіться.
Ні, так наповнення бюджету то одно, а розвиток то друге, то ну.
Да, то й мова йде про розвиток.
Да.
Йде мова не про малі цифри, йде мова про більше як мільйон гривень в рік для бюджету Пилипецької громади, який ми використовуємо на розвиток, що для нас є немалу суму. Пропозицію, образно говоря, ми можемо вносити, можемо подавати як від комісії, так само і розглядати на сесії. До сесії ми можемо, образно говоря, опрацювати ту пропозицію, чи можемо в цілому десь передбачити то у договорі. Але виставляючи ці лоти на аукціон, йде мова про оренду 49 років. Тобто має бути, я так розумію, що ви хочете якби в договорі прописати такий пункт, тобто у разі невикористання там земельних ділянок за цільовим призначенням, Пилипецька сільська рада вправі буде якби розірвати договір.
Цільовим призначенням?
А це, ну, я так думаю, що це є це є у стандартному договорі, в любому, в якому би ви не підписували, чи розумієш, якщо ти орендодавець, образно говоря, то я наскільки знаю, то в любому договорі то пише. Тобто ти якби маєш переважне право, якщо він не виконує твою умову, образно говоря, то роздавати. Але як такий пункт можеш, образно говоря, прописати і Ну, то есть не використання за цільовим призначенням 1000%.
Прописано все.
1000%, що, ну, що можна використати.
Добре, дякую. Є ще якісь у когось питання?
Немає питань.
Тоді пропоную це питання прийняти в цілому. Хто за? Так, слідуюче питання про визначення земельних ділянок, призначених для продажу на земельних торгах у формі електронного обліку та проведення земельних торгів у формі аукціону за межами населеного пункту села Пилипець.
Говориться про дві земельні ділянки площею 41 сотина 90 і друга земельна ділянка 74 сотини. Ми виставляємо ці дані дві земельні ділянки на аукціон під продаж. Стартова ціна 41 сотина 216 тисяч гривень, 749 гривень, 74 сотини 386 тисяч гривень, 61 гривня. Ну, да, на продаж,
Тобто всі земельні ділянки у комунальній власності Пилипецької сільської ради виставляємо на аукціон.
на аукціон.
Питання якісь?
У мене немає питань.
Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідує питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для будівництва будівель громадської забудови площею 024 га.
Йде мова про одну земельну ділянку. На минулій сесії ми затвердили більшість, а одна земельна ділянка не встиглася затвердити, прийшов пізно кадастровий номер про 2 сотини у селі Пилипець. Вона ділянка передається в комунальну власність і буде у нас на балансі.
Тобто ми забираємо і...
Да, в комунальну власність собі цю дану ділянку.
Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення землеустрою щодо відведення земельної ділянки на підпольову дорогу в урочище Синівське.
До Пилипецької сільської ради надійшла колективна заява від громадян, жителів села Нижній Студений, Буришин МФ, Галас ВІ, Галас НМ, Буришин НІ, Пуйо МП і Буришин НІ. Просимо вас відвести дорогу загального користування до загальних ділянок, до наших приватних ділянок, які знаходяться в урочищі Млечки. Ну, на даний час йде мова лише про надання дозволу, ми будемо то питання вивчати, і дорога буде на балансі комунальної власності, під'їзна.
Питання до доповідача? Іван Іванович? Нема питань. Добре, слідуюче питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продажу власності земельної ділянки ТЗОВ «Екопарк Келечин».
Ми на минулій сесії давали дозвіл на проведення експертної грошової оцінки ТОВ «Екопарк Келечин». На даний час вже розроблена експертна грошова оцінка і вартість 16 сотин в селі Келечин за межами населеного пункту є 397 тисяч 664 гривні. Ну, ми вносимо на даний час проект рішення про затвердження даної оцінки і майбутньому продаж даної земельної ділянки.
Нормально. Хуйово. А тут верталися, щось поміняти, то, ну таке.
Питання до доповідача?
Нема, так?
Немає.
Значить, дивіться, шановні члени комісії, ці всі, хто, що доповідав пан Густов, якщо нема якихось доповнень, зауважень, то прошу прийняти ці рішення в цілому.
Ставлю.
Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Так, слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 0473 урочище Ярина. Цільове призначення якої змінюється.
Щодо даної ділянки, ми просимо надати дозвіл тільки на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Цільове призначення із ОСГ змінюється на будівництво та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Відповідно до детального плану, який був затверджений минулого року, відповідає цьому призначенню. Тому пропоную винести це також на сесію.
Є питання до доповідача? Слідуюче про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Пилипецької сільської територіальної громади Хустського району Закарпатської області.
Даний документ необхідний для всіх громад. Це надасть змогу нам все-таки перспективно дивитись на розвиток всієї громади, не тільки окремо населені пункти, або це надасть змогу також враховувати інтереси абсолютно всіх громадян. І тому це надасть змогу нам більше розвивати в цілому громаду. Це документ необхідний.
Тобто замовником цього комплексного просторового плану є Пилипецька сільська рада.
Є Пилипецька сільська рада. Так.
Питання до доповідача. Значить, дивіться, ці дві питання, які доповідав пан Шаров'ян, якщо нема зауважень, пропозицій іншого, то прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Значить, слідуюче блок питань – це заяви громадян. Значить, перший блок питань – це затвердження проєктів про зміну цільового призначення. Коцур Василь Михайлович із земель ОСГ у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Село Річка, урочище Город, 0,6 гектар. Слідуюче, Коцур Василь Михайлович із земель ОСГ у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, так само урочище Річка, урочище біля хати, 004 га. Слідуюче, Ерфан Андрій Йосипович із земель ОСГ у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, Подобовець, урочище Голиця, 024 га.
Слідуюче. Шкирта Іван Іванович із земель ОСГ у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, Пилипець біля хати 0,17 га. Слідуюче. Скунць Оксана Іванівна із земель ОСГ у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку і господарських будівель і споруд, Буковець 0,06 га. Хто буде доповідати про зміні цільового призначення?
Доповідати буду я. Всі дані ділянки відповідають містобудівній документації, переважно це витяги відповідають генеральному плану. Тобто це село Річка і село Пилипець.
І село Буковець.
І село Буковець це з детального плану, який був узгоджений минулого року, тобто також відповідає цільовому призначенню. Тому пропоную винести це також на сесію для погодження.
Запитання до доповідача.
Немає.
Зауваження, пропозиції також немає, так? Хто за ці питання, що по зміні цільового призначення, які доповідав пан Шерлен, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Слідуюче блок питань – це затвердження технічної документації щодо зміни конфігурації. Зміни конфігурації. Тут звернувся один громадянин, Мигалейко Марія Миколаївна, площа 0,71 га, населений пункт Нижній Студений, урочище Кичірка. Хто доповідає?
Я доповім, до нас звернулася Мигалейко Марія Миколаївна із проханням, що хоче поміняти конфігурацію, бо трішечки, сказала, не в тому місці взяла, має в іншому, попросила, щоб Пилипецька сільська рада затвердила дана ділянка, як була на пайові, так і знаходиться на пайовій території.
Є там місце, не накладає,
Є, не
Не пересікає
не...
накладається.
інтерес нічиї, не люд, все нормально.
З людьми проблем немає.
Все, голосуємо.
Запитання.
Да, добре.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Слідуючий блок питань про затвердження технічної документації щодо встановлення, відновлення меж, тобто право власності на будинок. Воробець Єва Михайлівна, 007 га, Буковець 9. Дзензелюк Ніна Олександрівна, 025 га, вірніше, село Річка 81. Вайліч Олена Васильівна, 009 га, Тюшка 253. Пожар Ірина Юрівна, 007 га, Пилипець 178. Родич Любов Миколаївна, 025 га, Тюшка 23. Сичкун Віктор Васильович, 014 га, Пилипець 205. Русин Іван Федорович, 014 га, Пилипець 283. Йобак Калина Михайлівна, 025 га, Подобовець 21. Гойчук Калина Степанівна, 024 га, Пилипець 80. Росада Сергій Васильович, 008 га, Верхній Студений 406. Багай Ольга Дмитрівна, 018 га, Річка 195.
Хто доповідає?
Я доповім. Дані проекти рішення стосовно затвердження технічної документації знаходяться земельні ділянки під будинками, котрі оформлене право власності на дані будинки. Тепер Пилипецька сільська рада передає громадянам у власність їхні земельні ділянки. Щоб дооформити приватизацію.
Тобто всі земельні ділянки підходяться під приватизованими будинками.
Да, під приватизованими будинками.
Запитання до доповідача? Зауваження, пропозиції нема.
Немає.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуючий блок питань затвердження технічних.
Іван Васильович, одну секундочку, мусимо назвати.